Як вам така ситуація? Значить, е... прибуду у нас апарат. Після заміни термопасти взяли з людини гроші, як за заміну термопасти на всіх платах. Е... Два місяці тому Олександр, підказую, два місяці тому була чистка, заміна термопасти на всіх платах. Ну, е... Гроші взяли як за всі три плати. А які це барус? ISCRKS 3. Розібрали. що ми бачимо? На одному. вкладі взагалі незамінна термопаста, вона в добавку за лоцька. І вже повністю заправа, що усе не показує. А на одній із трьох плат замінно, так? На одній виходить. Ми Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.